Привіт, друзі! Слава Україні! Трохи відпочили від поросят, від опоросів. І тепер і жнива, і опороси, все на купі. Ну, але між жнивами приймаємо опороси. Ось розпоросилася, ну, вже стільки, вже 4 дні. Оця Машка наша. У неї вже четвертий опоріс. І, як бачите, вона дуже здорова, громоздка. І тепер жара. Їй дуже тяжко ось вставати, лягати, переворачуватись. Ми ось оці крила даже підв'язали, тому що ми єлі її запхали в цей станок. Бачите, ось тут оці дирки аж на крайню поставили. Ну, була вона злучена штучно з дюрком. Ось всі дюрчата. Привела вона 15 штук, ну але осталося скільки осталося. Трошки відійшло. Не знаю, якісь такі слабенькі. Може, із-за того, що жара і вона погано їсть. Ну, бачите, такі здорові свиноматки, ну, тяжко їм. Особливо ще на літо в таку жару. Тому це в неї, звісно ж, буде вже останній опоріс. Ну, оставили ми із-за того, що у нас не було тоді молодих, ми не оставили, то на цей раз багато у нас третім, з четвертим. Даже одна там є у нас бабушка, вже шостий буде опоріс. Ну, але ж як вийшло. Ну, ось такі дюрчата, зараз покажу вам їх ближче. Ми вже їм прививки дали, дали їм желізо, байкокс. Ну, хвостики ось їм вже купирували. Зуби то одразу стараємось ламати, а ні, на другий день. Це як обов'язково, тому що вони б'ються там, ну, можуть і гризти і з соски, і так між собою можуть поранитись. Ну, а якщо у свиноматки ще є мастит, і у них є зуби, то вони будуть кусати, то вона буде схватуватися і не буде їм давати ще сосати. Так, ну, їсть вона вже, ну, повністю старт їй даю вже. Ну, все одно поганенько їсть. Вместо того, щоб хоча б у ці перші дні там 3-4 кілограми їла, вона їсть 2-3, навіть і не їсть. Дуже мало.
Зато воду ось точе, повне корито води. І ось вокруг там все порозлівала. Ну, лампу ми включили, щоб трохи просохло там, але вони під лампою оці не сидять, ці малі. Ну, ось так, що стосується цієї свиноматки. Так, ну покажу вам другу. Вона розпоросилася. Ця розпоросилася раніше на 2 дні, цим вже 6 днів. Оці під лампою сидять там. Бачите, вона теж у цієї третій опоріс, у цієї машки. Ну, так само не мала, теж здорова, ну у цієї якось вона легше собі, вона краще їсть, апетит у неї кращий, і якось ще можна змиритись. Но було у неї, ну, до речі, вона була теж штучно злучена із дюрком і привела 21 штуку. І їх було дуже багато, і було, ну, таких міленьких, теж багато слабеньких. Ну, всі слабенькі і маленькі відійшли, осталися ось ці дюрчата. Ми їх ще стали привчати до молочка, даємо козіне молоко, розбавляємо з водичкою наполовину і приучаємо оце буквально другий день, як даємо. <clears throat> Зараз поп'ють, вони ще не зовсім розуміють, що треба робити. Ну, привчаємо потрохи. Зараз треба буде забрати, бо жара, щоб до вечора не скисло. Ну, а так ось привчаємо. Ну, ось такі дюрчата, у цієї якісь трошки з плямами. О, зараз вона буде кормити. Ну, такі якісь у цієї різні, такої, різнобійні. Ну, остались, звісно ж, саме крепше, самі он крупніші там більше, декілька таких менших. Ну, осталося мало, тому що, я кажу, їх було багато і були дуже слабі якісь. Ну, ось так з цими свиноматками здоровими. Ну, здоровими як здоровими, але то, що в них вже третій, четвертий опоріс там.
П'ятий, шостий це вже слишком для них, тому що їм дуже тяжко. Ну нічого, підростає молоде покоління, будемо оставляти вже молодих, а цих вже будемо відправляти на пенсію, скажімо так. Ну, ось такі справи, друзі. З мухами трохи боремось, цепляємо ось оці ленти ліпкі, там позмиваємо, дезінфекцію сухою потрусимо і їх трохи менше. Ну, розбавляємо, у нас осталася ця агіта і ще якась там. Розбавляємо, звісно ж, ну, але толку такого з них не дуже. Там, може, що одразу там трошки і то. Ну, агіта у нас вроді як оригінальна, то трохи як помажеш, вони так сіли і все, вже їх щось круте і там і остаються. І то, це тільки як помазав там час другий, все. Надалі вже, на другий день, як ото засихає, ото чим побризкали, вже воно не працює. А ще другий там препарат брали якийсь, забула як зветься, то той тільки воняє, а взагалі ті мухи як літали, так літають. Ну, якось так. <clears throat> Зараз з утра хоч сонечко світить, на вулиці жарко, але тут ще так прохолодніше трохи. Вікна ще тут ця сторона закрита, а там тільки відкрита і вверх ось там трошки. Ну, у нас саме більше тут ну, тепліше, жарко на вечір. Оце як сонечко поворачується на ту сторону, тоді там шквари добре. То тоді ми відкриваємо вже всі вікна і все, що можна. Ну і вентилятор у нас є, я вже показувала вам, при необхідності включаємо. Так що ось такі справи у нас, друзі, працюємо, і жнивуємо і <laughs> все робимо. Так що тримаємося, працюємо кожен на своєму місці, приближаємо перемогу і все буде Україна. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, Кому сподобався мій відеоролик, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Дякую всім, хто пише, хто якісь поради дасть, хто ділиться своїм якимось досвідом. Так що працюємо. Всім гарного дня!